Доброго дня всім. Мене звати Люба Автанас, я зі Львова. Тут зі мною сьогодні моя донечка ще Марія. Я в Корал-клубі недавно, з липня місяця цього року, завдяки пані Лесі Неумановій Олександрі. Ви знаєте, я багато ночей, відколи я познайомилася з Корал Клабом, мріяла вийти от сюди і сказати, зараз дуже хвилююся, але хочу вже поділитися своїми першими результатами. Тут вже хтось говорив за серце, от в мене була така в червні ситуація, що мені почало бути погано, і в мене була сильна слабкість, я могла лежати 3 дні просто обезсилена настільки, що я не могла рухатися. І я почала приймати от детокс-програму перше. Результати я відчула практично через тижнів 2. Тобто я забула за слабкість, я забула за болі в серці. Мене обстежували, мені навіть довго дуже дивилися мене на ехо і казали, ви, напевно, перенесли інфаркт, але ще мусите дообстежитися десь на ходу, мусите дообстежитися ще в навантаженні фізичному. Ви знаєте, я його навіть не робила, цього обстеження. Тому що я пройшла програму детокс, я забула за втому, я забула за болі в серці. Інколи навіть бувають такі ситуації, що ти десь стресуєш, десь тобі там щось таке відбувається, якісь такі ситуації, я не відчуваю ні болю, ні одишки, ні якоїсь важкості, абсолютно нічого. Але паралельно з тим я пила Білурон і Босвелію. А пила їх тому, що перехворіла кілька разів короною і почалися, я не зрозуміла, від чого вони почалися, в мене сильні болі в плечових суглобах. Вони були настільки сильними, що це було постійно. Вони боліли, не переставали. Інколи, коли я десь була, ну, в таких публічних місцях, я отак от просто стояла, мені отак от пересмикувало ті плечі, тому що я думала, я вже не знала, як їх позбутися. Якось я зустріла жіночку на ринку і кажу, в мене так болять суглоби, вона каже, в мене то саме, це після корони. А я кажу, а що ви робили? Вона каже, я блокаду робила, я там кололася, я собі як уявила це все, думаю, Боже, блокада, я ще мені того бракувало до мого серця, ще тої блокади, і буде взагалі супер. Одним словом, я купила Білурон і Босвелію, я зараз ті суглоби, я не знаю, я їх не чую просто. У мене абсолютно нормальний стан, в мене нічого не болить.
Супер.
А ще вам хочу сказати таку річ. Так, до речі, ще коліна там в мене поболювали, ноги так боліли інколи, що ти ну просто то одна нога, то права, то ліва, і ти далі не знаєш, що то робиться таке, десь там щось з хребтом. Одним словом, ще в мене є знайома, вона старша жіночка, їй 84 роки, і ми зізвонювалися з нею, вона жила в Канаді.
І вона каже: "Любця, все добре, тільки, каже, дуже мене коліна болять. Ну так мене болять коліна". А вона вже там в Канаді, ну вона не бідна людина, бо там пенсію мала гарну, перепробувала різні ліки на ці коліна, ну і каже, ну нічого мені не допомагає. І от ми разом, вона взяла собі Білурон, Босвелію і взяла собі ще колаген. Ви розумієте, питаюся сина, мені було дуже так лячно трошки, бо думаю, то такі гроші великі, а думаю, як їй не поможе, думаю, то така моя дуже добра знайома, думаю, і мені буде незручно, що вона от скаже: "Слухай, що ти мені отут таке запропонувала, мені нічого не допомагає". Я зараз дзвоню її синові і кажу: "Як мама?" А він каже, вона бігає, вона йде без мене до церкви, біжить з церкви до церкви, біжить, біжить, бігає собі туди, куди не подзвоню. Він каже, кудись побігла, кудись побігла. Десь вже забула за ті коліна, ноги її не болять, в її все пройшло. Тільки маю єдину таку біду, ми зараз їй стараємося допомогти, вона втратила мову від стресу. Зараз це ми їй допомагаємо, я думаю, що в неї це пройде і що все буде добре. І отакий мій результат поки що.
Дякую.
Але